Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Галина Качинська, і черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime. І сьогодні я хочу поговорити з вами про найцінніший ресурс, який у нас є. Це не гроші, це не речі, це не здоров'я, яке можна відновити. Це про час. Це єдиний ресурс, який зникає щосекунди, і його не можна повернути. І дуже часто ми не помічаємо, як саме ми його втрачаємо. Кожна година – це шматочок нашого життя. І день, що минув, це день, якого вже ніколи не буде. Питання в тому, як ми з ним скористалися. Коли ми прокручуємо стрічку в соцмережах, бездумно щось переглядаємо або вкотре відкладаємо важливе, ми насправді не відпочиваємо, ми витрачаємо життя. Уявіть, що у вас кожен день на рахунок приходить 1440 гривень. Це стільки хвилин має доба. І ви можете витратити їх або інвестувати. І все, що ви не використали, воно просто згорає. Щоб дізнатися, куди йде ваш час, треба зробити аудит часу. Протягом хоча б одного дня або краще тижня записуйте, що ви робите кожні 30-60 хвилин, без прикрас. А потім розпишіть, що було насправді важливо, а що було терміново, але не важливо. І де був злив – серіал, телефон, нескінченні переписки. Результат вас, повірте, здивує. Багато людей після такого аудиту розуміють, що 30% дня просто йде не туди. Один з найкращих способів зрозуміти, чи ви витрачаєте життя дарма, це порівняти день з вашими мріями. Наприклад, ви мрієте про здорове тіло. А скільки часу ви витрачаєте на спорт? Подумайте про це. Або ви мрієте про власну справу. А скільки часу ви витрачаєте на вивчення бізнесу? Або ви хочете щасливу родину. А скільки часу ви витратили на розмови з близькими і рідними вам людьми? Ми живемо не так, як хочемо, а так, як дозволяють нам наші звички. Час – це зеркало справжніх наших пріоритетів, і саме фактичних, а не бажаних. Чому ж ми витрачаємо час? Є кілька основних причин. Перше – це відсутність фокусу. Ми не знаємо, що головне, і тому розпорошуємося.
По-друге, це страхи. Відкладаємо важливе через страх помилки або критики. Наступне – це залежність від зовнішніх подразників. Це телефон, це сповіщення, новини, це все, що зливає наш час. І відсутність усвідомлення вартості часу. Ми просто не усвідомлюємо, що витрачаємо безцінне. Людина каже, наприклад, я не маю часу, але на протязі дня 2 години зливає свого часу на серіал, а це за тиждень 14 годин. І щомісяця, і цілий місяць, якщо порахувати щороку, місяць, який можна було інвестувати в себе. Отже, як почати цінувати свій час? По-перше, сформулюйте цілі. Бо коли ви не знаєте, куди ви йдете, будь-який час, будь-який шлях з'їдає ваш час. По-друге, плануйте день з вечора, навіть якщо просто 3 важливих справи. Робіть ревізію щодня, щотижня, можна і щодня. Що було ефективно, а що було марно. І бережіть енергію. Не витрачайте її на те, що не веде вас до ваших цілей або радості. А зараз я хочу вам запропонувати, щоб ви зробили свій день найбільш ефективним. Відкрийте свій планувальник і подивіться, які у вас є на сьогодні задачі. Якщо немає, то запишіть. І спершу запишіть 3 основних задачі, які ведуть вас до ваших цілей. Далі подивіться, що вам треба зробити на сьогодні для того, щоб ваш день був гармонійним. Тобто, щоб всі були сфери затронуті в цьому дні. То це бізнес, це особисті задачі, суспільні задачі, принципові і бізнес-задачі обов'язково. Те, що веде вас до вашої мети і до отримання доходу. Бо, як не крути, це дуже важливо мати дохід. Далі поставте напроти них час на виконання цих задач. Його не має бути більше, ніж 20 годин. А так як на добу 24 години, це ці 4 години залиште на форс-мажори. Подивіться, щоб в вашому дні був відпочинок. Відпочинок допомагає вам зробити ваш день більш ефективним, не втрачаючи сил і енергії. Також відпочинок вам допомагає переключатись з одної задачі на іншу без без втрати часу. Далі поставте пріоритети і створіть розклад дня. Це ваш маршрут на цілий день, як ви його будете проживати. І подивіться, це ваш навігатор. Ви будете знати, де ви знаходитесь і що ви маєте робити в кожний період часу. І ввечері обов'язково, обов'язково виділіть 15 хвилин і проаналізуйте свій день. Подивіться, куди пішов ваш час. І подивіться, чи насправді, задайте себе питання, чи насправді я живу, чи функціоную. Тобто, наскільки день мій був ефективним і наскільки він наблизив мене до моєї мети. Подивіться, що у вас вийшло зробити, проаналізуйте це і похваліть себе, скажіть, я молодець. Подивіться, що у вас не вийшло, і проаналізуйте, можливо, у вас не вистачило ресурсів, таких як гроші, наприклад, інформація, комунікація. Наприклад, вам з кимось треба було поговорити для того, щоб ви склали свою думку і виконали цю задачу. І далі подивіться, куди ви можете перенести цю задачу для того, щоб ви виконали її з найбільшою ефективністю. Далі подивіться, які задачі ви не виконали і вони втратили на протязі дня свою актуальність. Просто їх викресліть. Викресліть, щоб вони у вас не мішались перед очами. І обов'язково, обов'язково похваліть собі, і скажіть собі, що ви молодець, ви прожили цей день і наблизились до своєї мети ще на 1, 2 чи 3 кроки, в залежності від того, що ви зробили. І зрозумійте це, що поки ми живі, у нас є ще шанс перетворити витрати часу на інвестиції у себе. Бо ваша увага – це ваша енергія. Ваша енергія – це ваш час. А ваш час – це ваше життя. Не змарнуйте його. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам гарного планування на сьогодні і на подальші дні. З вами була Галина Качинська. На все добре.